А вітаю вас, я вас постійно бачу на акціях, які приурочені Азову в тому числі. У вас теж хтось в полоні, чи ви підтримуєте побратимів?
Ну, конкретно у мене є побратими також, які знаходяться в полоні. Тим саме я дивлюся на полон і на кожного полоненого, як він також мій. Навіть люди, яких я не знаю, люди, які є як цивільними, так і військовими, тому що вони українці, і тому навіть якщо б у мене особисто не було своїх імен, я би все рівно тут стояла кожну акцію, коли я можу.
Ви знаходитесь, очевидно, що на передовій, тому що ми вас знаємо, слідкуємо за вами в Інстаграмі. Яка ситуація там, де ви знаходитеся взагалі, що можна говорити?
Ну, в цілому фронт, він дуже широкий, дуже різний. І якщо на нашому місці, де я працювала, звідки я тільки приїхала, у нас був успіх, у нас є успіх, і це дуже така новина, не новина, а для нас це велика подія, тому що ми справді там мали успіх за час нашої роботи. Тим саме це не є мерилом для всієї лінії фронту. На кожній, на всіх ділянках, на всіх напрямках дуже важкий сьогодні стан, і тому не можна по одному маленькому клаптику судити всю лінію, на жаль.
Як себе ведуть ворожі війська, як себе поводять саме по вашій ділянці?
Ну, там, де ми працюємо, і ті люди, яких ми беремо в полон, ті люди, з якими ми воюємо напряму, тобто це короткий в стрілковому бою, то це люди, якщо так назвати людьми, то це більше такий сміття, яке викидають, і вони живуть.
Дуже складно назвати, так.
Оці чоловіки, яких ми беремо в полон, з того, що ми бачимо, і з того, що ми чуємо, вони їдять раз на 3 доби, п'ють воду з калюж, і це правда, це не є їх якась видумка, це правда. Вони настільки худі, що в них кістки і шкіра. Це не про те, що вони бідні, нещасні, а це про те, що в нашому напрямку саме піхота, якою ми контактуємо, саме така. І знову повертаюся до попереднього формату висловлювання. Це не означає, що на всій лінії фронту такі. Їх артилерія, їх дронщики працюють дуже чітко, дуже якісно. Це говорить про те, що там досвідчені військові, які знають, як працювати, як вести бій, тому це важко, дуже важко.
А як вам, ну, ми знаємо, у нас більше 60 жінок в ЗСУ, і з них тисячі, так, і дуже багато із них саме на передовій.
Тисяч.
І ось ви теж сказали, що ви штурмовичка, я цитую, та бойова медикиня.
Так.
Як ви справляєтеся із таким жахом, який ви бачите?
Для мене це не є чимось важким. Я вибрала цей шлях з самого початку. Він трансформується. Остання моя операція, в якій я приймала участь, я саме працювала як бойова медикиня. Тобто це відрізняється від роботи штурмовика дуже сильно. Тому там я в лінії ЛБЗ, але не на самому нулі, а на відтяжці, де я приймала поранених і надавала їм допомогу. Тому ну, мені не можна сказати, що якось це важко. Я це прийняла з самого початку. Це мій вибір. Чи бувають різні напрямки і різні стан? Так, буває. Один із самих найважкіших, наприклад, напрямків для мене був це Часів Яр. Мені перед кожним вихідом на нуль, там я була як піхотинець з рюкзаком бойового медика, але на самому краю з усіма разом. То, щоб туди йти, мені потрібно було прям набиратися духу, видихати, там, заспокоювати себе, медитувати і рухатись вперед. Да, було дуже страшно, тому що це дуже страшний напрямок був і дуже важкий він був напрямок.
Страшно, так? Ну, він досі такий.
Так, він і досі такий, він ще гірший, ніж був, тому це було справді важко. На цьому напрямку, де ми працювали, тут набагато, ну не те, що легше, тут по-іншому. Тобто одна справа працювати в посадках, інша справа працювати в місті, і ще інша справа працювати в лісі.
Так.
Да? Тобто я от повернулася з лісу, і це зовсім інша робота, зовсім інша робота. Тому цей напрямок мені дався легше, і я на завдання виходила абсолютно спокійно, без всяких, ну як, все рівно є відповідальність, є розуміння, що в будь-які моменти можеш загинути, це змушує бути сконцентрованою, але так, як було на часіку, такого в мене не було.
Це найважчий ваш досвід, так?
Часік? Ні, це найважче було з точки зору взяти і піти. Але те, що відбувалося в процесі, то це далеко не найважче. Найважче це був Авдіївський, найважче це був саме перший бій на Запорізькому напрямку. Важкі дні були в інших місцях.
Чому потрібно постійно нагадувати про те, що наші хлопці в полоні? Тому що, чому я про це питаю? Тому що мене теж питають, ну, ходять на акції, але ж вони не діють.
Діють. Чому не діють? Я не погоджуюсь, що це не діє. Давайте так, є емоційна складова, люди в полоні, наші люди, і в них є рідні, яких чекають, і залишити рідних самих без підтримки – це гірше, ніж навіть якби вони були б на лінії фронту, я впевнена, тому що чекати і бути в В полі безінформаційності, коли немає інформації, це дуже важко, це неймовірно важко.
2,5 роки.
Я не знаю як, я можу здогадуватися. У мене так, є побратим, який там, тим саме це не один із моєї сім'ї військової, це побратим з мого підрозділу, там, з першого, ну, там, з моєї бригади, назвемо це так. І мені важко це уявити, а як рідним, батькам, дружинам, дітям, це ще важче. Це така емоційна складова. А друга складова, якщо це коротко так описати, друга складова, я би озвучила дуже-дуже і дуже прагматичну і просту інформацію, яку ми всі знаємо, але не фіксуємо її. Наш мозок заточений забувати. Людський мозок. Так складається, ніхто в цьому не винен, така природа. І коли кажуть, та ми і так знаємо, що там у нас полонені. Ні. Уявимо, що всі ці часи, всі ці акції, їх не було. От просто не було. І ніхто не пише про наших полонених, ніхто не говорить. Це би закінчилося би тим, що ми всі просто про це забули.
Ну, забуттям так.
14 по 22 скільки у нас було полонених? Я думаю, багато. Багато ми про них говорили? Ні. Багато ми про них знали чи пам'ятали? Ні, я взагалі про них нічого не знала. У мене командир, прямий мій командир, який є моїм побратимом і вже другом, це Олег Сенцов, який 5 років пробув в полоні. Я коли його перший раз побачила, я не знала, хто це. Я про нього нічого не чула. Ні як про кінорежисера, ні про як активіста, ні про як полоненого. Я про нього взагалі нічого не знала. Тому я не одна така, я не про Олега Сенцова, а я маю на увазі, що в цілому люди, вони схильні забувати. І якщо ми не будемо про це говорити, ми це забудемо. Я просто приводжу самий простий елементарний приклад. А що вже говорити про тих людей, хто перестає все більше і більше відчувати війну. Це там Ужгород, Львів, Івано-Франківщина, це і за кордон. Люди за кордоном, вони це все не відчувають. У них немає цього всього. А так ми нагадуємо, а так ми показуємо, а так ми просто підсвічуємо, що ось наше лице. Ми боремося за своїх людей. А кожен полонений – це наша людина, якого потрібно повернути. Будь-що.